Всім добрий день. Е, Сьогодні показую вам будинок. Перемичка зі сторони Вінниці. Нова вулиця. Так, будинок у нас на першому е, поверсі все знаходиться. Плюс е, цоколь, в цоколі е, гараж, ну, як приміщення. Заходимо, перша кімната. Тут можна по плануванню на відео тільки розглянути. Далі йде ванна велика. Це коридор, це спуск в цоколь, там кухня і ще дві кімнати. Так, вже йдемо зліва направо, велика кухня з залою, газовий котел вже поставлений. Під чистову штукатурку вже зроблено. Криниця, всі комунікації, газ, світло, вода. У нас тут шість соток землі виведено під теплу підлогу. Йдемо далі. Друга кімната, батареї. Третя кімната. І спускаємося в цоколь. Цокольний поверх. Заїзд в гараж з вулиці. Це у нас цокольний поверх по спалаху. Ось тут як ще одна зала, кімната, кому як завгодно, і окремо таке приміщення. Також можна зробити під ванну, під комору, кому що завгодно, як подобається. І гараж. Гараж, ну, по нинішнім міркам великий, на дві машини або на три смарта. Ну і під сходами ще можна щось поставити. Все, дзвоніть, покажемо зручний для вас час.